Знову ж таки на Кузьменка. Кузьменко. Сподіваємося, що буде хороший футбол. Десяточка, є можливість першого. Непогано зараз діє гол. Не вдалося тут. Там подивимося, чим буде відповідати Фокстрот. М'яч не виходить. Можливо, навіть перший. А у відповідь у Фокстрота дев'яту переведення ліворуч. Непогано може бути ще один удар. Але для голкіпера не становить небезпеки. 13-ка завдає удару по воротах Печерська. Подивимося, чим будуть відповідати Голуб. Голуб непогано. Можливо, зараз дасть ще один удар. Голуб підлаштовує. Ні, все-таки не вдається УВАВ, власне. Є можливість пробити, пробиває у нас Філіп Кузьменко, залишається з м'ячем Печерськ Дістрікт. Вітрів, раніше ми з ними не зустрічалися, ну принаймні я не бачив їх на цій. Непогано, але голову треба підставляти. Четвірочка, Печерська хотів перехопити, можливо, навіть зараз пробити потрібно. Непогано! Перший влітає! Перший влітає, друзі, забиває 77-й Юрій Віткін забиває гол у цьому епізоді. Непогано, насправді. 77-й номер забиває гол. Молодчинка. Як воно буде відповідь від Печерська. Голуб підлаштує, Голуб можна пробити, Голуб пробиває. Голуб пробиває дуже Печерське. Ерік Валієв. Можна класно віддати, можливість зараз пробити, можна пробивати. Знову ж таки, змушені представники Фокстрота піти вниз. А на свою половину поля непогана передача, простріл до удару по власних відповідати представники Фокстрота. Фокстрот, Андрій Сова. Можливо, зараз другий залетить. Це було небезпечно. 13-ка футбольного клубу Печерськ Дістрікт будуть зараз розігрувати. Удар! Доволі жорстко було, насправді. Так. Можливо, зараз ще одна атака Фокстрота. 33-й обходить. Можна пробивати, пробиває, але не забиває. Проявити себе ще у першому таймі. Не очікували другого. Непогано зараз. А зараз дев'ятка Фокстрота намагався завдати. Зараз набирати потрібно. Ерік якраз таки набере. Ерік може і пробити, самостійно пробиває. Зараз є можливість побити. Є! Забиває! 1-1 у нас. Результат цього поєдинку 1-1. Забиває у нас представник оранжевий комірець. Саме так ми його позначали. А це Філіп Кузьменко. Але бачимо, що, можливо, навіть пристрасті будуть більше. Це дуже добре, як ми хотіли. Десяточки розіграли. Сова пробивати. Ні, не вдається. Ерік Валієв набирає рукою, торкається його все-таки Андрій Сова. Валієв пробиває кутовий. Команди цієї зараз будуть розігрувати. А ні, все-таки пробиває. Десятка Фокстрота пробивав, розіграли. Сова непогано насправді володіє м'ячем. Розігрувати, можливо, зараз пробивати.
Другий шанс для четвірки. Андрій Сова, Сова, Сова. Непогано можна пробити. Пробивають гравці Фокстрота. Ну і це вже удар призначають кутовий арбітр цього поєдинку. Розігрувати Богдан Третяк завдає удару у цьому епізоді. Підлаштовує під удар. Ні, все-таки до удару справа не доходить. Можливо, зараз 48-й пробиває! 48-й забиває, друзі. Сергій Симоненко. Сергій Симоненко відзначається, друзі. 2-1. 48-й номер, друзі. 48-й номер забиває у цьому епізоді. Знаєте, пригадуються такі епізоди, коли згадують, який був найкращий епізод матчу. Так ось цей гол, можливо, а обидва зараз будуть вирішувати, хто пробиватиме, Сергій чи Філіп.
Можливо, навіть.
А все-таки Філіп, ні, Сергій. Сергій пробиває, Сергій! Сергій забиває, друзі, Сергій Голуб, 2-2. 2-2, прекрасно. Зараз у нас є, друзі, Сергій Голуб забиває у цьому епізоді. 20, хотілося сказати, ні, все-таки 2, не знаю, кому віддати.
Сова.
А от Богдан Третяк намагається зараз боротися. Туди підключається Кузьменко. Фол, друзі, принаймні так, і призначає десятки. Це Олександр Бризков. Зараз розбігається, можна забивати. Ні, не забиває пенальті.
Олександр.
Команди Pechersk Дістрикт не було. Ну, чомусь мені так пригадалося, знаєте, такий класний нарочитий епізод, але він <laughs> не пов'язаний з нашою трансляцією. Зараз десяточка, дві десятки зійшлися у центрі. Голуба, друзі, не зарахують, звісно, це удар після свистка. Це ж і тут у нас намагається зараз, треба втихомирити обидвох. Потрібно відпочити. Зараз занадто зайвий, насправді, зайва експресія від футболіста. Зграбно, насправді, партнер по команді Сергія Голуба обробляв м'яч, пробиває автор першого забитого м'яча. Як Віткін буде виконувати кутовий, розігрувати. Удар є від 33-го номера, це Олександр Банніков. Кажуть, це все в футболі буває. Зараз Сергій Голуба забирають м'яч і 3 в 2 виходять. Голуба можна віддати. Є фол у цьому епізоді. Арбітри поряд і жовту картку все-таки отримує гравець футбольного клубу «Фокстрот» у цьому епізоді. Сергій, 18-й номер, отримує жовту картку. Це у нас Ерік Валієв розігрує з Голубом. Голуб підлаштовує, тут Сова пробиває Сергій Голуба. Ну, але голкіпера розігрувати лівий фланг цієї команди. Не бачили ми в другому таймі 13-ки цієї команди. Не було його особливо в...
М'яч, арбітри не бачать фолу у цьому епізоді. Фокстрот можна забивати. Ні, не вдається. Автора першого забитого м'яча у цьому поєдинку. Але до нього м'яч не доходить. Можливо, зараз є 33-й номер. Забиває це Олександр Банніков. 33-й номер Андрій Банніков. Так, ні, Олександр Банніков забиває. Це рахунок поєдинку 3-2. Друзі, ось так виходять вперед Баннікова, Банніков розігрувати. Можливо, на розрив підуть зараз. Ні, не вдається. Шукав він цю передачу свого партнера. Олександр Банніков, Банніков! Воу, воу, класно віддавали. Навіть команди Фокстрот, це Олександр Пориськов. Переведення на лівий фланг, дев'яточки цієї команди, знову ж таки, можна пробити, можна забивати! Забиває Юрій Віткін. Віткін забиває, друзі, 77-й. Рахунок цього поєдинку 4-2 і забиває 77-й номер Юрій Віткін. Друзі, рахунок цього поєдинку вже 4-2. Забиває другий м'яч у своєму активі. Це Юрій Віткін, 77-й номер. Богдан Третяк проходить. Чим цікавіше буде Симоненко і Віткін. Все-таки Симоненко вирішує, якщо вони хочуть відігратися у цьому матчі, вже два потрібно відіграти. Сергій Голуб набирає швидкість, може зараз пробити. Голуб пробиває. Нагадую, Андрій Сова поруч. Притискають гравці Печерська. Зараз можна пробити. Печерська пробиває за голову. Так, можна було б краще розпорядитися цим епізодом. Ерік Валєв буде розігрувати. Є! 4-3 дублем відзначається, друзі. Дубль у нас Філіп Кузьменко. Друзі, рахунок поєдинку стає 4-3. Відзначається дублем Філіп Кузьменко. Віддає на Філіпа Кузьменка. Кузьменко насправді не отримує м'яча. Відповідь від Фокстрота. Андрій Сова. Сова буде пробивати. Пробиває Сова. Можливість віддати в центр. Не доходить м'яч до адресата. Андрій Сова тут би не втратити, не втрачають. Симоненко пробиває, друзі. А м'яч все-таки призначається арбітром кутовий у цьому епізоді. Фокстрот.
Вітаю вас з перемогою. Перші три залікові пункти.
Дякую.
Які відчуття, ну і які плани взагалі на цей сезон? Ви знаєте, що команди нові для вас в більшості, да, і можливо, навіть не чекали такий супротив з боку з Печерського.
Так, да, доброго дня всім.
Всіх вітаю з відкриттям турніру. І це, думаю, буде нормальний турнір з точки зору того, що треба пограти, треба спокійно, без травм це все зробити. Ми дуже довго граємо цим складом, ми дуже довго знаємо один одного, тому ми такий дружній колектив, який буде давати бій, там, незалежності молоді гравці чи більш такі досвідчені. Тому ми прийшли сюди потримати м'яч, позабивати голи, десь попропускати. Ну, все, що стосується футболу, тут шукаємо на цьому турнірі.
Які амбіції?
Будемо дивитися, що за команди, бо ви праві, коли сказали, що ми не розуміємо, що за молодняк. Да? В нас кожен рік хтось випускається, приходять такі досить хороші. Зараз досить багато переїжджають, бо, самі розумієте, із-за війни все це багато сюди приїхало хлопців молодих таких, які можуть давати результат. Тому будемо дивитися тільки десь на турі. Скільки ми турів всього? Турів 10 будемо грати.
14.
14. Ну, думаю, що через 7 турів можна буде подумати.